Всесвітньо відомий серійний маніяк-убивця Теодор Банді, який наприкінці двадцятого століття був страчений на електричному стільці, за день до своєї смерті дав дуже цікаве інтерв'ю, в якому розповів, що спонукало його, виходця зі зразкової християнської сім'ї, вести такий спосіб життя. І все почалося з того, що він любив дивитись фільми і відео, в яких був еротичний, порнографічний зміст, насилля, знущання і жорстокість. І наповнюючись щодня цією інформацією, він почав втілювати картини і сцени, побачені там, у своє життя. І це об'єднує всіх маніяків-убивць, які сидять зараз за ґратами по цій статті, які були сокамерниками, скажімо так, колегами Тео. А вся справа в тому, що за будь-якою інформацією в цьому світі стоїть дух. І переглядаючи, здавалося б, безобідний фільм, мультик, відео, в якому вже заложений якийсь порнографічний зміст, ми не просто приймаємо інформацію, ми приймаємо дух, який на цій інформації. І про що свідчив цей в'язень, що щодня за грати сідають е, безліч убивць і маніяків. Щодня їх страчують, е, але проблема чомусь не вирішується. І причина в тому, що перше, суспільство визнає, що це погано, неприйнятно і що насильство і вбивство – це зло. Але ніхто нічого не робить, щоб припинити це. І навіть якщо всіх маніяків і убивць зараз посадити за грати, будуть з'являтися нові серед наших дітей, серед наших знайомих, серед наших, серед нашого суспільства. Чому? Тому що кожного дня хтось наповняється інформацією, яка несе дух. Тому завдання кожного з нас, перше, відмовитись і фільтрувати ту інформацію, яку я слухаю і приймаю. І друге, це наповняти цей світ правильною інформацією. І інформація, яка точно несе життя, це Слово Боже. Якщо тобі цікаво вивчати Слово Боже, приєднатися до живої церкви, можеш написати мені в приватні повідомлення.